Всім привіт! Це нова серія каналу Project 36. І ця серія починається з того, що до нас приїхали чергові посилочки. Зараз Настенька ось мені допоможе їх розпакувати. Тримай тесака, а я підзніму, що там. Так, це в нас, мабуть, вже приїхав термобинт. Я замовляв його 10 погонних метрів. Ну, я гадаю, що даунпайп достатньо буде обмотати. Ось такий він так виглядає. Є ще такі хомутики, щоб трималось, але я ще поміркую. Колись їх робив, ну, мотав ці термобинти, їх, до речі, дуже ненавиджу мотати, але я їх мотав і проволочкою такі як плетіння робив і фіксував, щоб він потім згодом не розматувався. Також ще замовив ось такі запасні хомутики. Побачимо. Може знадобляться, може не знадобляться. Ну, нехай будуть. Вони копійки коштують, лишніми не будуть. Також, це в нас, мабуть, приїхав термозахист на капот. Я найдорожчий знайшов. Він товстіший, ніж всі, що продаються. Так, ось такий приїхав термозахист на капот. Я гадаю, що нормально буде, він такий плотненький. До речі, товстий і самоклеючий, це дуже зручно буде клеїти. Зараз відкрию капот, покажу, як він буде під капотом знаходитись. Но на вигляд мені дуже подобається. Такий, ну, якісний. Ну, реально, реально він товстенький такий. Гадаю, що буде працювати. Що, відкриваємо капотину. Я гадаю, що буде класно і капот буде захищений від тепла. Також намотається сюди термобинт. Вже тут температура стане набагато менше, і це буде дуже добре. Добре, я поки ці посилочки складаю, згодом почну це все розбирати. У мене тут ще така наклеєчка давненько лежить. Я все не знав, куди її приклеїти, але вирішив на повсякденне авто її приліпити. Так, зі мною Настя зараз буде допомагати. Треба вирішити, куди клеїти. Або сюди, або сюди. Мені здається, зверху буде гарніше. А ти як гадаєш?
Я думала, сюда. Я не знаю, где ее будет лучше.
Та я гадаю, однаково буде. Добре, зараз поміркуємо <laughs> і приклеїмо. Так, ну що, ми поміркували і вирішили, що гарніше буде і правильніше ось тут його приклеїти. Чому не знизу, так як тут є повторювач стоп-сигналу, і він буде перекриватися наклейкою. Зараз сюди ми з Настею приклеїмо, і буде тут уже логотип нашого каналу. Спочатку знімаємо цю захисну плівку. Ну як плівку, папер. Так, здерли ми папір. Зараз потрібно по центру його якось поставити, але я трошки не дотягуюсь, тому будемо, мабуть, з цієї сторони клеїти. А Настя гляне, чи рівненько, чи не рівненько. Тепер беремо тряпочку. Ось з нами, до речі, прийшов помічник. Контроль якості. Обов'язково тряпочкою треба розгладити це все діло. Цю плівочку, яка тримає всю картинку. Ну, тепер такий логотип буде на машині. Хто побачить це авто в місті, можете побібікати. <laughs> Наклеєчка забазувалась у нас ззаді на склі. До речі, ще замовив вже наклейки з логотипом. Там скоро приїдуть тестові варіанти, покажу, які я замовив. Трішечки не дійшов додому. <laughs> Наклейки наклейками, але сама себе BMW, так сказати, не буде будувати. Зараз достаю свої інструменти і, як завжди, по накатаній буду розбирати її.
Зняв я даунпайпа. Ось тут в такому все стані. Колектор ціленький, дуже багато там, особливо в Тіктокі, писали, що та, він лопне, там розламається, там ти не встигнеш що на авто поставити, шпільки повириває з голови. Все нормально, все працює. До речі, підписуйтесь на мій Тікток, там теж виходять коротенькі відосики. Стараюсь теж знімати. Буває там швидше навіть, чим в Ютубі. Посилання в описі буде, там на Інстаграм, на Тікток мій. То, хто хоче, підписуйтесь. Добре, у нас маленький дощик пішов. Я тут так пороздивлявся, позаглядав все. Ну, начебто все в порядку. Так що я задоволений, що ніде нічого не підтікає. Все в порядку. <laughs> Навіть стару кришечку знайшов, то що тут я втратив. Попереднє відео знімав, показував, що тут не тримає резиночка. І якби кілька днів стояло авто, я на ній не їздив, бо не було кришечки. Нову кришечку я встановив, а тут як розбирав, замітив, що ось там лежала стара кришечка, тобто можна було ще поїздити. Ну нічого, що не робиться, то на краще. Нова кришечка встановлена, нічого не підтікає, не потіє, все добре. І це мене радує. В турбіні немає ні люфтів, ні підтікань, нічого. Працює теж справно. Ну, я задоволений. Так, трошечки підрозібрав, вже гарячку зняв. Ще зараз залишилось турбіну зніму, щоб вона тут не заважала, не коцнути, не кинути щось на крильчатку. Потрібно ще зняти захист і буду знімати вже клапанну кришку. Також зніму розподільчі вали, гідрики і буду дивитись, що там до чого. Якщо щось буде таке критичне, то можливо навіть голову зніму. Но потрібно цей дефект виправити, який присутній. Помічник ось суєту наводить. Тут він на зайцях, знизу авто блискоче від авто, від камери, там таке, то він їх ловить. Так, добре. Я починаю далі розбирати. Зараз відкручу все і покажу, як йде процес.
Я добрався до розподільчих валів. Поки все чистенько, все нормально. Залишилось зараз зняти передню кришку, щоб розкрутити ці шестерні. І потім вже можна буде зняти ці дві постілі розпредвалів. Тут все заліплено, щоб нічого ніде не попало, не залетіло. Раджу вам також, якщо розбираєте це все робити, бо потім щось не замітиш, як назло, залетить туди. Я завжди так роблю, у мене ніколи з цим проблем немає. Добре, починаю знімати цю кришку, знімаю шестерні, вже виставив двигун в ВМТ, щоб простіше було потім збирати. Потрібно все розкрутити далі.
В нас наступний день. Вчора не дозняв, телефон сів, то <laughs> на зйомці він прям виробився. Я потім замітив, що він геть виключився. Ну, нічого страшного. Зараз покажу, що я тут назнімав. Тут в мене це все вкрито, щоб, не дай Бог, щоб волога не попала. Також целофаном закрито тут, щоб не пил, нічого. Так, я не буду сильно розмотувати, так як запчастин поки не вистачає. Ось такі тут пружиночки стояли. Вони дуже слабенькі. Це сама головна причина, чому в мене було підвисання клапану. Також тут, так як нестандартні вали стоять, тут постілі 750 і там важкі гідрокомпенсатори встановлені. Тобто ця пружина не може справитись вагою того гідрокомпенсатора на великих обертах. Я вже замовив все, що потрібно для встановлення, тому поки що чекаємо, коли приїдуть запчастини. Я сьогодні або завтра зроблю ще приспособу, щоб розсухарити клапана, і в наступній серії покажу, як це робити без зняття голови. А на цьому ця серія вже завершується. І до зустрічі в нових серіях.